<laughs> О, пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас.
<gasps> Боже, пане Олександр, слухайте, в мене тут один блогер в чаті, другий блогер, дайте я вас покажу. Вас же можна показувати, правда?
Звичайно, звичайно.
Так, друзі, а це зараз я показую пана Олександра, він з України, так що він не може бути білоруським. Там, що ми показуємо. А то зараз мені закинуть, що ти, ти, ти ж казала, що всяких там показуєш.
Друзі, вітаю вас. Я там бачив багато знайомих в чаті.
Так.
Привітання, теплі слова, подяка, респект, друзі, дуже приємно.
Дякую. А ми сьогодні святкуємо День Незалежності Білорусі, а швидко я буду вітати українців з Днем Незалежності і з Днем Прапора двадцять третього серпня, хто забув. І швиденько всі поставили пану Олександру вподобайки. І зайшли на його канал, підписалися і слухаємо розумні речі. А то, а то такі...
Дякую, дякую, друзі.
Зараз...
Навзаєм, будь ласочка.
Дякую. А зараз білорусам скажу, коли хотите бути розумними, ідіть, підписуйтеся до пана Олександра, там все зрозуміло. Я на пальцях поясняю базові речі. Вось калі вы ўжо і пасля пана Александра не будзеце ведаць пра ракеты і пра дроны нічога, ну тады ўжо ўсё, за I Q зовсім, тады ўжо, напэўна, лукашыста не беларус, таму што ў іх там, ведаеце, так выцікае маса.
На жаль, зараз просто нема часу готувати відео, писати сценарії, озвучувати це, знаходити цікаві факти, матеріали. Тому, ну, на жаль, зараз тільки от чат-рулетка, тому що це можна швидко робити. Тобто зайшов в чат-рулетку в плані імпровізації, щось зробив, сказав.
Так.
Були чудові, чудове були спілкування, коли перші місяці війни, і ролики летіли на ура, тому що були діалоги з росіянами, там майже три мільйони переглядів, два і сім, і то, напевно, там було більше трьох, але там прилетів страйк, і YouTube перестав це відео пропонувати задля перегляду. А раз же YouTube не...
Тіньовий бан відправив.
Так, я раз YouTube не, не пропонує, то воно ж і, і не йде. Якось так. Але чудові, чудові були спілкування. І там оце, де показуємо російській жінці втрати і росіян, і як ідуть.
Це ви з телефону, напевно, демонстрували, так?
Відео називається Так, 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 так.
У вас був ролик? Угу.
Я тоді був з людиною, чудовою людиною, яка зараз офіцер в З С У. Я, на жаль, не в його підрозділі, а в іншому, скажімо так, більш технічному, а він в більш бойовому підрозділі. І е, ця людина, ну просто зараз е, не можна е, розповідати, з якої він країни і як, ну тобто зараз це не потрібно.
Так.
Ось, але е, він показував матеріали, розповідав, як вчора він був в тридцяти метрах від орків.
Ох.
От е, е, дуже важкі бої. І наш підрозділ теж веде дуже тяжкі бої. І я зараз знаходжуся, скажімо так, в Запорізькій області, в, ну, скажімо так, в Запорізькій області, в Запорізькій області, північний, південний напрямок, і це ближній тил. Ось, працюю за фахом, їжджу на фронт теж до своїх побратимів. Це рота Б П Л А.
Ну, я зазначу, що я неймовірно пишаюся вами.
Ну, якось так.
Я ваш фанат, я цього ніколи не приховувала.
Дякую вам.
Ще раз нагадую, підпишіться, будь ласка. Я зараз, знаєте, пане Олександр, от я піймала зараз абсолютно розслабон, тому що мені не потрібно напрягатися в розмові і спробувати знайти якісь ознаки інтелекту. От просто. Ви знаєте, що таке рулетка, і там спілкуватися з цими просто низько усвідомленими людьми вкрай важко. Пояснити якісь базові речі теж вкрай важко, тому що, ну, подається, Боже, ну, діти мої це знають, чому ти не знаєш? Я, я зараз а, звернулася до своїх українських друзів по допомогу, а, тому що українці знають, що таке бої, що таке окупація і що таке деокупація. Ви з чарівного міста Харків, в якому я мала бути повагу в дві тисячі двадцятому році, я була в абсолютному захваті. Це от ті яскраві моменти в житті, які, ну, вони просто на все життя мені будуть а, давати дуже позитивні емоції. Це неможливо прибрати. Харків – чарівне місто. І всі ці...
Я пам'ятаю це, ми ж були разом.
Ми були разом. Це чарівне місто.
Я це пам'ятаю, і виступ на мітингу на площі, отам біля намету Євромайдана,
І зна... Так. Так, все для перемоги.
все для перемоги. І м, там же був в перші дні війни, там же був страшенний вибух.
Я бачу.
Я перепрошую, що ну, розповідаю про це. Хто, можливо, хто знає, хто не знає.
Розкажіть.
Вже в день двадцять четвертого лютого, от зранку йшла ця навала, вже в день, а можливо навіть і раніше, просто я в день там був, Оце був центр сили. Там вже почали розливати коктейлі. Вже пляшки почали розливати, коркувати і робити коктейлі Молотова. Тобто молоді люди приходили, питали, як, як попасти в самооборону. Що я там, в мене там такий досвід. Прийшла дівчина, сказала, що вона має досвід медичного освіту, куди їй можна. І оце був дуже такий, от, коли казали, навіщо оцей намет Євромайдану, навіщо він потрібен, то усі питання були зняті, коли, ну, навіть у деяких, скажімо так, навіть проукраїнських людей було питання харків'ян, на жаль, ну, в мене взагалі ніяких питань, звичайно, не було. Але я з нашими, з проукраїнськими харків'янами я сперечався і доказував, що це потрібно. І життя показало, як це, як це дуже потрібно.
Життєво необхідна крапка збору.
Життєво необхідно, бо люди знали, куди йти.
Так.
Хтось, у кого хтось вивозив свої родини, хтось тікав з міста Харкова, а хтось біжав до намету Євромайдану «Все для перемоги». І атмосфера була чудова. Не було, не було от этого переляку, була стурбованість, була така серйозний підхід. Там, напевно, там зібралися найкращі, це був центр тяжіння найкращих харків'ян. Ну, річ у тому, що ті, хто, ну, наприклад, військові, чи хто там в Нацгвардії, вони знали, це гром, це гром у нас тут ідуть дощі.
Але дякуємо П П О.
Вони знали, а вони знали, куди, куди їм йти. А прості люди, які не військові зараз, і от вони, вони йшли до намету Євромайдану. Там потім за декілька діб зібрали дуже велику кількість гуманітарки, і там були великі палети з водою.
Мгм.
Там в у цих баклажках була питна вода на всяк випадок, бо ми дійсно вважали, що будуть важкі вуличні бої. І це вже потім ми зрозуміли, що Путлер не має достатньо сил. Вони були там і на Маріуполь кинуті ці сили.
Угу.
І Маріуполь певним чином врятував Харків, прийнявши на себе це, цю навалу. А в Харків вони думали, що вони візьмуть його, скажімо так, незначними силами.
За один день.
І, і уявіть собі, коли заходили оці колони, а з кожного куща, з кожної, з кожного вугла, кута домівки якоїсь, чи з пагорба міг прилетіти протитанковий.
Друзі, трошки підзавісаємо, тому що, на жаль, зараз я спробую ще раз його знайти.
Приветствую всех.
Ой. Так, іду шукати пана Олександра, тому що це дуже важливо. Я вважаю, що... Пане Олександр, я вас буду шукати. На білоруському прапорі. Це, друзі, що значить вони маневрують а, старлінками. Він, бачите, загрузив білоруський прапор і одразу я з ним спіймалася. Підпиш... Я прошу підписатися, тому що а, це вкрай важливо. Це наші військові, це наші захисники, які виборюють для нас перемогу, і їх потрібно підтримувати всіма доступними нам засобами. Я побігаю, пошукаю, тому що це вкрай важлива розмова, тому що Харків, ви знаєте, з перших секунд активних бойових дій вступив в бій, відбився. Зараз його неймовірно важко обстрілюють з різного кшталту озброєння. І С триста їм там прилітає, і шахеди там прилітають, з арти гатять неймовірно, Північна Салтівка. Там жах, що з цим районом відбувається, він майже повністю просто зруйновано. Але водночас вони стійко тримають оборону. І харків'яни, ну, там навіть натяку на те, що вони там збираються якось давати позиції, немає, немає абсолютно.
На чешском.
Крутяк, так. Пан Олександр – це крутяк. Це, ну, я не буду скромною, я його дуже поважаю, я скажу, що це кращий блогер України, тому що там, знаєте, там інтелект просто. І подача інформації, вона настільки проста, що навіть мені, дівчатки, все зрозуміло, що він пояснює.
Так що на вечір я вам раджу дивитися розумних людей.